Друзі, вітаю всіх на каналі Lana Moon. Це мої призиви імперії пазлів. Призиви стихії жовтої. Всі, хто давно мене дивиться, знають, що я полюю саме на жовті п'ятірки, бо їх у мене дуже мало. І я сумлінно збирала, не призивала на інших кольорах суперпризива стихії. І аж ось 11 за монети в мене є, а ще й кріси трохи в наявності. Почнемо з Кулерво, на Кулерво, тобто. <laughs> А призвали Богарта. Навіщо мені другий Богарт, я не знаю. Перший вже майже качаний наполовину, цей піде на корм. Коли в наявності більше, ніж один-два призиви, а там 10 плюс, ну точно повинно щось <laughs> випасти прикольне, щось феєричне. Рехетре друга. Мені, в принципі, щастить на рекомендованих героїв. Може, щось випаде, а і дуже б хотілося. Давайте, наприклад, на Юпітері призвемо. Непогана карта, чого ж ні. Я не буду всіх там ульти перечитувати. Так, Піксі випала. Бо тут є достатня кількість жовтих прикольних героїв. Багатьох би я хотіла. Ну, звичайно, не регулярок, <laughs> не трійок, не четвірок. Ще один призив не вистачає до скрині. Що там нам буде в скрині? Зандрія Айронмо. Рекомендовані. Крутимо на них. Зайон випадає. В мене вже є одна Зайон. І я навіть не впевнена, що я її буду качати. Ну, одна для колекції норм. Друга, я гадаю, зайва. Вона на корм піде знову Піксі. Та й відкриваємо скриню. Цілий жовтий чотиризірковий ефір. І плюс емочки. Емки завжди потрібні. Ну, це краще, ніж там пару листів, вірно? Далі крутимо. Наприклад, знову на імператриці. Ні? Що там нам ще подобається? Ну, ось цей, наприклад. Але давайте пошаманимо. Вийдемо, зайдемо. <laughs> Хоча шаманство вже не працює. Пам'ятаєте, як багато хто призивав, щоб 5 п'ятірок стали поряд. <laughs> А потім просто їх всі п'ятірки поставили після <laughs> чергової обнови. Ай, інструктор там був тризірковий, боже, яка феєрія. Так, скільки ми вже... Ой, Мелія, щоб ти була здорова. Залишається 3 призиви за монети. Та невже? Що не буде п'ятірки в Гулінбурсі? Ну, в мене вже 3 є. Ну, четвертого качати я навряд чи буду. 2 призиви залишаються, надія втрачається. Ну, блін же ж, ну дайте жовту п'ятірку, нормально. Другого дендра навряд чи буду качати. Один же є. В корм, тільки корм падає.
І на тобі наостанок яда. Слухайте, ну, тут треба витрачати кріси. Може, за кріси щось дадуть гідне. Я взагалі-то планувала кріси на гоблінів збирати, але ну давайте, може, дожмемо все ж таки. Ось ще можна, ну, призиви 3 зробити. За 4 роки рандом мене так з жовтими п'ятірками наламує. Навіть підтягнулися самі сумні кольори, там червоний, наприклад, зелений вже надавали мені героїв. Ну, знову Богарт. Бога ради, слухайте. <laughs> Нафіга. Давайте ще раз вийдемо. Зайшли. Давайте вже не будемо далеко заходити. Знову Гулінбурсті. Офігеть. Та ну невже. Ось ще буде одна скриня. І... Ха-ха, я ридаю. Так, 20, 20, 3 по 20 емок. Ну, дякую. Краще, ніж гриби чи листя. Емки згодяться. А ось на кшталт жовтих, знаєте, що саме сумне? Те, що більшість центрів фіолетові в війні альянсів, і потрібно більшість саме жовтих героїв. Ну що ж, чим багаті? Знаєте що? Втомилася я трохи полювати на жовтих, такий собі внутрішньоігровий психоз відбувається. Нехай вже буде, як буде, не буду на них полювати, забуду. Може, тоді вони і прийдуть саме в той час. Отже, дякую за перегляд, ставте вподобайки, просто тому, щоб підтримати мене морально. Коментуйте і зустрінемося у нових відео. Слава Україні! Цілую, люблю, ваша Lana Moon.